Весела абетка. А. Акула. Автомобіль. Акула. Автомобіль. А. Б. Б. Білка. Банан. Білка. Банан. Б. В. В. Ведмідь. Восьминіг. Ведмідь. Восьминіг. В. Г. Г. Голуб. Груша. Голуб. Груша. Г. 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 Гудзик. Гава. Гудзик. Гава. Г. Д. Д. Дельфін. Дерево. Дельфін. Дерево. Д. Е. Ельф. Екскаватор. Ельф. Екскаватор. Е. Є. Єдиноріг. Єнот. Єнот. Єдиноріг. Є. Ж. Ж. Жирафа. Жаба. Жирафа. Жаба. Ж. З. З. Змія. Зірка. Змія. Зірка. З. И. И. На цю букву слова не починаються, але вони є всередині слів. Кит, сир. Кит, сир. И. І. Індик. Іграшка. Індик. Іграшка. І.
Ї. Їжак. Їжа. Їжак. Їжа. Ї. Й. Йогурт. Йога. Йогурт. Йога. Й. К. К. Краб. Кіт. Краб. Кіт. К. Л. Л. Лимон. Літак. Лимон. Літак. Л. М. М. Морква. Мавпа. Морква. Мавпа. М. Н. Н. Носоріг. Ножиці. Носоріг. Ножиці. Н. О. Огірок. Олівець. Огірок. Олівець. О. П. П. Папуга. Полуниця. Папуга. Полуниця. П. Р. Р. Рука. Равлик. Рука. Равлик. Р. С. С. Сова. Сонях. Сова. Сонях. С. Т. Т. Тигр. Телефон. Тигр. Телефон. Т. У. Україна. Учитель. Україна. Учитель. У. Ф. Ф. Фонтан. Фламінго. Фонтан. Фламінго. Ф. Х. Х. Хліб. Холодильник. Хліб. Холодильник. Х.
Ц, ц, цибуля, цукерки, цибуля, цукерки, Ц. Ч, Ч, черепаха, чай, черепаха, чай, Ч. Ш, Ш, шоколад, шорти, шоколад, шорти, Ш. Щ, щ, щука, щитка, щука, щитка, щ. М'який знак. На нього не починаються слова. М'який знак пом'якшує приголосні. М'який знак у слові кульки. Або м'який знак у слові місяць. М'який знак. Ю. Юнак. Юшка. Юнак. Юшка. Ю. Я. Яблуко. Ящерка. Яблуко. Ящерка. Я.